Йдемо в напрямку старої ГЕС. Подивимося, де ми можемо вийти. І далі йти. Усім привіт! Ну що, наконець-то ми добралися до е, чергової перешкоди, саме дамба, дамба ГЕС. Е, і вийшли якби на берег подивитися, що нас чекає в подальшому маршруті. Е, вийшли, коли вийшли на, на берег, на саму дамбу, ми поглянули вниз і е, побачили відсутність води. А саме дуже низький рівень води, що нам е, ніяк не можна було йти, і ми сподівалися, що ми е, все ж таки будемо е, пливти, а не йти пішки. Але зустрівши е, працівників цієї ГЕС, е, вони нам повідомили, що е, вода е, появиться десь в районі шостої години вечора. Але е, так як ми е, прибули вже о дванадцятій, то скільки очікувати ми не збиралися, і ми все ж таки вирішили спускатися на воду, переносити свою каяку і продовжувати наш маршрут. І нам це вдалося. Ми з великими труднощами, але були на воді і пройшли це, цей весь участок до наступної перешкоди, там, де нас чекала несподіванка у вигляді двох перешкод і довгого переходу по землі, перенесення каяки, но ми з цим справимося. Тому насолоджуйтесь переглядом. І все, бай, до наступних виходів в ефір.
Щоки червоні, як на долоні, видно усе. Кожної ночі ламаний почерк карму несе.
Вдалі нестримні, надто інтимні, майже весна. Ягоди винні, в цьому не винні, винна вона. Дві тисячі миль між нами, один бокал вина. Дві тисячі днів без тями, доля лиш одна. Дві тисячі довгих років не уявляли ми, як жити там, де ти тепер мила. Ще один подих, ще один дотик, ще одна мить. Ні, це не подвиг жити у стані, де все болить. Ні, це не подвиг, ні, це не тайна, знає вона. Жодної змови, де менше розмови, там більше вина. Дві тисячі миль між нами, один бокал вина. Дві тисячі днів без тями, доля лиш одна. Дві тисячі довгих років не уявляли ми, як жити там, де ти тепер мила. Дві тисячі миль між нами, один бокал вина. Дві тисячі днів без тями, доля лиш одна. Дві тисячі довгих років не уявляли ми, як жити там, де ми тепер мила. Дві тисячі миль між нами. Дві тисячі днів без тями. Дві тисячі довгих років.
Дві тисячі за, за, зайвих кроків. Де ти тепер, мила? Ще один подих, ще один дотик, ще одна мить. Ні, це не подвиг, жити у стані, де все болить. Ні, це не подвиг, ні, це не тайна, знає вона. Жодної змови, де менше розмови, там більше вина. Дві тисячі миль між нами, один бокал вина. Дві тисячі днів без тями, доля лиш одна. Дві тисячі довгих років не уявляли ми, як жити там, де ти тепер, мила. Дві тисячі миль між нами, один бокал вина. Дві тисячі днів без тями, доля лиш одна. Дві тисячі довгих років не уявляли ми, як жити там, де ми тепер, мила. Дві тисячі миль між.
Чергова перешкода.
Да. Причому сама е, серйозна оказалася. Два, ру- е, два рукава річки. От. І два впираються в дамби різні. Мусимо пере- переходити посередині якимось по- полуостровом. Ти мусиш трошки підтягнути туди, щоб я. Ні, заходь туди, туди.
Звертаємо. Не знімати мене, так? Як я пих, як я пихчу, так?
Де? Дивись, щоб ти не шарився.
Чекай. Куди? Ліворуч. Ліворуч. Там якийсь був малий, злі... малий зліва, знаєш, рибачив. Питають, він не знає, знає. Ясно. Йду дивитися на другий той рукав. Стоїть якась бабка, бабулька біля мостику говорить по телефону. Вона щось більше розказала, знаєш, два рукава сходяться, той основний, а я думаю, той бачив, там мілка, а цей глибший. Я також ще прийшовся до їхньої, коли вони е, сходяться, той такий глибокий, знаєш, цей правий, так що ми йдемо на правий.
Ти що, зараз по дорозі маю йти? Що?
До дороги і праворуч. Перекрут. Чекай, поверну камеру на... О! О! Борщівник Сосновського. Ха-ха-ха. Всім привіт.
Ми набрали така важка, важкезна.
Світанком біля моря, мрійним промінням сонця. All up to you, all up to you. На це хибує більшість, вірність бракує цінність. All up to you, all up to you.
Стоп, стоп, руку міняю.
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, смарагдове небо, смарагдове небо. Мені прислали пісню, немає більше місця в моєму злому серці, давно уже війна. Давай забудем, де ми пробудем всі проблеми. Мені пора на землю сказати ці слова.
Ну, батька влізе. І що сюди, сюди?
Перенесли нашу каяку. Зараз будемо спускати. Надіємося, що тут є глибина і ми дійдемо далі. Отаке у нас такі подорожі. Пише. Давай я.
Носом вперед. Але акуратно.
Ага, ти взяв. Давай.
А давай, може, туди, бо там теж в воді якась потик. Так?
Так, так от, да.
От туди, в ту сторону.
В ту сторону. Давай туди. Так. Ходить. Опача.
Давай.
Так.
Скакай, а я тримаю.
Так, так, але треба достати весла.
Перше на, на моє місце. Ага.
Я достану весла. Бляха, може там ще це. Хреново.
Лапкою до тебе, так? Хопаю, дупою. Так.
Раз. Курва. Два. Курва. Страшно. А бля, весло мішає. Йоханий бабай.
<laughs> Точку опори перемістив, так? <laughs>
Ну тут а, нога застрягла, поняв?
На, тримаємо слово. Не тікай, не тікай. При...
Музика в навушниках, а серце в наручниках, мінорними бинтами прикрию свої рани. Дотиком, як лезом, поріжу і щезну, вмиюся від крові, музика як сповідь. А навколо квіти в'яли, Любові лишили шрами, і на небі сонце сяє, а в душі осінні хмари.
Я бачу, хватає.
Музика в навушниках, а серце в наручниках, довкола божевільні живуть, наче у фільмі. Думи у кайданах згубилися в оманах під мої ритми, пускайте титри. А навколо квіти в'яли, від любові лишили шрами.
А, не казала. Приготуйтеся.
І на небі сонце сяє, а в душі осінні хмари.
Я робила. Що парні брали? Да? Слухай, я думаю, всі роки десь сплавлялися там, по подорожах, ще подорожах, там вікінги, всі, знаєш, вони ж типу річка. Тож таке саме річки були за загашені, ці були вузенькі. Загашені десь, десь пороги були. І цей, і щось говорили, а щось десь мусили, мабуть, переносити через якісь волни. Ні, вони спеціалізовані.
Поки музика в наручниках, моє серденько в ваших навушниках.
Ні. Щось вони ходили.
Бізнес вартує маленького пальця, поки я тримаю вас за руку.
Я тобто я краще, чим тягнути лодку, ні? На плечах.
А навколо квіти в'яли, від любові лишили шрами, і на небі сонце сяє, а в душі осінні хмари.
Да, самому кепка не справиться. Трохи тренував. Ми дальше, там робота так. Ну, я
А навколо квіти в'яли, від любові лишили шрами, і на небі сонце сяє, а в душі осінні хмари.
да. Ну, може, перенесемо І так, чудова частина річки, рівна, без таких перешкод явних. Але була одна така незначна перешкода, яка е, сказала нам, що вона доволі значна, а це був сильний, сильний вітер. І він дув нам не в спину, як минулого разу, а в лице. Е, цей вітер, я вам скажу, і вирішив подальшу нашу долю, так як сили нас далеко вже покидали саму.
Чуть-чуть навантаження нирка, так вона є. Трошки змінили обстанівку, бо вітер дує так, що не годні плисти. Лице вже червоне згорівши. І ми вирішили трошки поволокти волоком.
Ну що, ми вже
Юху! Ми це зробили!
на точці, е, скажімо так, яка виникла у нас спонтанно, е, точка кінцева нашого сплаву. Тому що далі вже е, важка траса, ну, не, не знаємо, не знаємо, чи вона взагалі прохідна.
Непрохідна.
Це якщо туди стартувати, то треба стартувати вже тільки звідси, щоб е, з повної сили енергії добиратися туди. Отак.